Пенсійне законодавство не переглядалося чимало років. Саме тому уряд прийняв рішення про необхідність проведення пенсійної реформи, що обусловлюється демографічною та економічною ситуацією в країні, загальносвітовою тенденцією. Головною метою проведення пенсійної реформи уряд визначив забезпечення достойного рівня життя громадян.
Проект Закону України про заходи щодо
У недалекій перспективі за п'ять-десять років пенсійна реформа має підвищити пенсії українцям, забезпечити справедливу систему розподілу пенсійних коштів, створення для людей можливості накопичувати максимальний розмір пенсії, виходячи із власних доходів, стабілізацію пенсійної системи та гарантування виплати пенсій на довгострокову перспективу. Пенсійна реформа не передбачає норми, які б погіршували б умови життя для нинішніх пенсіонерів.
перебування на державній службі буде скасовано.
Жодні зміни в пенсійному законодавстві не торкаються тих пенсіонерів, кому пенсії вже призначено. Проте населення ще не готове до таких реформ.
А женщина приходит, ей надо кушать готовить и
Про це свідчать думки синельниківців.
Так как мы сейчас живем, я считаю, что эта реформа не нужна. Это очень-очень для народа тяжело.
Мгм.
Это сплошной маразм. Потому что женщина, в первую очередь, она мать, она рожает.
Мгм.
У нас почти сколько женщин болеет от нашей экологии, которая связана с пятьдесят пятым Павлограде, с ю эм зэ Днепропетровске, с питьевой водой, которая из Днепра мы пьем.
Мгм. Мгм.
Женщины должны, вообще женщины, я бы хотела, чтобы они шли вообще в сорок пять и в пятьдесят. Они заработали то, что они вот это детей рожают, нам дают наше наследство.
Мгм. М.
Конечно, неправильно.
А чому?
Ну, не знаю. Сейчас люди так сильно болеют. Ка- Можно ли дожить до шестидесяти лет, я не знаю.
Мгм.
Мне вот пятьдесят, вся в болезнях.
Мгм. У дві тисячі десятому році з держбюджету на покриття дефіциту бюджету Пенсійного фонду України виділено майже двадцять сім мільярдів гривень.
Заробітну плату державних службовців.
При цьому розмір пенсійних внесків становить тридцять п'ять відсотків, що набагато вище, ніж в інших країнах Європи. Проте цього недостатньо для покриття пенсійних видатків. Нинішній уряд України постав перед необхідністю збалансувати доходи і видатки пенсійного фонду.
В Україні, як і в усьому світі, продовжуються процеси старіння населення. При цьому пенсійний вік у нас саме нижчий в світі. Найближчим часом кожен працюючий буде утримувати одного пенсіонера. Якщо нічого не змінювати, дефіцит, дефіцит пенсійної системи зростатиме, почнуться затримки з виплатою пенсій.
На даний час існує розрив між розмірами пенсій жінок і чоловіків. Для жінок встановлено нижчу межу працездатного віку. Вони мають меншу тривалість стажу. Заробітна плата жінок в середньому майже на тридцять відсотків нижча, ніж у чоловіків. Середній розмір пенсії за віком у жінок становить в середньому вісімсот сімдесят дві гривні шістдесят копійок, у чоловіків – тисячу триста двадцять сім гривень. Розмір пенсії за віком жінок вдвічі менший за розмір пенсії за віком чоловіків. Саме тому, згідно законопроекту, пропонується розпочати десятирічний етап збільшення пенсійного віку для жінок з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років на шість місяців кожного року.
України взяв курс на пенсійне реформування.
Пропонується розпочати десятирічний етап збільшення пенсійного віку для жінок з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років на, на шість місяців кожного року, починаючи з першого лютого дві тисячі одинадцятого року. Як компенсатор на період підвищення віку пенсія жінок буде збільшуватися на два з половиною відсотки кожні півроку. За десять років розмір пенсії може зрости максимально на двадцять п'ять відсотків. Підвищити з дві тисячі тринадцятого року пенсійний вік для чоловіків державних службовців до шістдесяти двох років. Для працівників бюджетної сфери з метою покращення умов пенсійного забезпечення працівників бюджетної сфери, освіти, культури, охорони здоров'я при виході на пенсію пропонується запровадити одноразову допомогу у вигляді десяти призначеним їм пенсій.
Зрозуміло, що покращення рівня життя населення залежить від ефективних механізмів та реформ, які повинні проводитися поетапно та планово. Анна Трушова, Сергій Чабаненко, новини другого каналу.